Приветствую, дорогие друзья! У нас сегодня есть возможность сделать взгляд на пройденные спортивные события нынешнего года, 2014, рассказать о том, что происходит интересного сейчас и, конечно, посмотрим в будущее. Наш гость, самый главный спортсмен Николаевской области Александр Витальевич Садовский, начальник областного управления по физической культуре и спорту. Сам он мастер спорта по очень сложному интересному виду, велоспорту. Поэтому мы сделаем такой большой разбег в нашей программе и расскажем о том, какой он был, потому что год этот интересный. Были зимние Олимпийские игры, был чемпионат мира Бразилии без нас. Но мы взглянем на Бразилию уже с перспективой. И так, как сложился этот нынешний год для нашей спортивной областной организации, потому что было много интересного и достижения были, все было.
Ну, дійсно, рік розпочався дуже активно для Миколаївщини з високими показниками. Максим Яровий на Паралімпійських іграх здобув нагороди. Ми його зовсім, здавалося б, нещодавно зустрічали, а вже цей рік закінчується. Зустрічали його і вітали. Багато нагород у нас з чемпіонатів світу, з чемпіонатів Європи. На змаганнях такого міжнародного рівня, офіційних змаганнях, миколаївські спортсмени здобули 56 нагород взагалі. У нас є чемпіон світу серед шахів, у нас є чемпіонка світу з фехтування, у нас багато призерів і чемпіонів світу і Європи з неолімпійських видів спорту. Я рахую, що якраз цей рік для Миколаївщини дуже вдалий. Слідуючий рік у нас буде перед Олімпійським роком.
Александр Витальевич, мы чуть позже поговорим о будущем, потому что вы сейчас затронули очень интересный такой момент, назвали сразу в этом обзоре, значит, достижения в инвалидном спорте.
І,
Дело в том, что именно Николаев стал родоначальником развития инвалидного спорта в нашей стране. И эпизод был уникальный, потому что Игорь Петров в свое время, он служил в железнодорожных войсках, потерял полноги, и, в общем-то, он как-то занимался спортом, выпал, и потом решил совершить чудо. Поехал на велосипеде в Москву, выступил в арене с Ереминой в Москве, с Останкино, и на весь Союз сказал: мы нужны вам или нет? Мы хотим заниматься спортом. Неужели мы вообще выпали? Звонок обкома партии в наше спортивное общество «Авангард» говорит: ребята, ну, неужели подняли проблему на весь Союз? И тогда появился, благодаря Жуковской, клуб «Виктория», инвалидный спорт стал развиваться, и теперь благодаря Николаю Ильину у нас высочайшие достижения вообще в паралимпийских и во многих видах, да, инвалидного спорта.
ну, дійсно, наші спортсмени-інваліди дуже нас радують.
Це люди, які заслуговують великої уваги, люди, які дійсно перебороли свої недуги і змогли не лише жити, а й здобувати спортивні нагороди. Ми, знаєте, людина все-таки вона трішечки лінкувата і дуже важко себе заставити навіть здоровій людині вийти на бігові доріжки ввечері після.
Они тут превосходят их, да?
А ви бачите, сьогодні нам приклад подають саме люди, які мають вади здоров'я. І буквально нещодавно у нас закінчився чемпіонат світу з боротьби вільної греко-римської серед дефолімпійців.
Да. Да.
Кадети і наші спортсмени, які представляли Миколаївщину, 4 спортсмени здобули 6 нагород саме на цих змаганнях. Тому нам є з кого брати приклад, є на кого рівнятися.
А пример очень замечательный был еще положен чемпионом мира Василием Паниным, нашим николаевцем, который, в общем, дал толчок развитию вольной борьбы и классической борьбы. Его в Доме культуры глухих, там детская спортивная школа по инваспорту, и там столько растят талантливых ребят, и тренеры очень интересные. В общем, есть движение. Но вот мы говорили, чуть-чуть затронем тему зимних Олимпийских игр. Наше присутствие там было. Трое участников, и в общем-то, неплохо так выступили, чуть не добрали до финала. Жалко, что Алла Цупер, воспитанница Николаевской школы, принесла золотую медаль Беларуси. Есть у нас перспективы хоть какие-то на возрождение трамплина, и, может быть, здесь как-то продолжится традиция фристайла?
Ну, дійсно, нам дуже приємно, що все-таки, хоча і не за Україну, але все-таки наша вихованка Алла Цупер здобула золоту нагороду.
Да. Та наша чистая, да.
Ну, бачите, не завжди ми можемо вчасно оцінити наших спортсменів, не завжди можемо їм створити відповідні умови для того, щоб вони залишалися в Україні. Алла Цупер вже дуже давно покинула Миколаївську область, Україну і виступає багато років вже за Білорусію. Але школа є, діє, працює, є спортсмени у нас, є і молоді спортсмени, і Волкова, і Поздерка, і Саша Абраменко.
Да.
Це якраз ті спортсмени, які також представляють Миколаївщину на зимових олімпійських видах, не дивлячись на те, що у нас кліматичні умови не завжди сприяють для розвитку цих видів спорту.
Да, явно не соответствует, да? О лыжах только мечтать.
Але да, дійсно багато проблем з цим видом спорту. Ми бачимо, у нас є чудова вишка, яку ми практично сьогодні не використовуємо для того, щоб готувати молодих спортсменів. Вона в аварійному стані, і коштів для того, щоб її відновити, щоб вона запрацювала на сьогоднішній день, нема у держави. Більш до того, держава вкласти навіть не може ці кошти, тому що ця споруда на сьогодні знаходиться в приватному, є приватний власник, який, ну, він не ставить, мабуть, за ціль все-таки розвивати такі так.
Там проблема с территорией и вообще обслуживание. Вот вы сказали о том, что вот сейчас проходит очень интересное соревнование. Да, напомнили о том, что Саша Бортник стал чемпионом мира, привез из ЮАР золотую медаль. Я его помню, еще 10 лет ему было, он, говорит, так увлекся, Александровки Вознесенского района он впервые начал заниматься. Он тогда говорит, дети бегают по улице, а у меня тут сказок я даже не читаю, читаю только книги шахматные, учебники. Вырос парниша, парень уже чемпион мира. А сейчас в городе проходит у нас.
Півфінал чемпіонату України, де зібралося більше 80 спортсменів, які ну, на протязі неділі будуть змагатися і будуть це якраз змагання відбіркові до фіналу чемпіонату України саме цього виду спорту.
А почему так завидуют нашему городу в шахматном отношении?
Ну, мабуть, тому що ми, ну, мабуть, якщо не єдина, то одна з небагатьох областей, де є своє приміщення спеціалізоване під розвиток саме шахів і шашок.
Да, да.
Тому багато дуже заздрять нам і, мабуть, і результати є. І зараз на сьогоднішній день у нас дуже такі талановиті тренери зібралися, які багато можуть дати нашій молоді для розвитку саме з цього виду спорту.
Вот вы напомнили шашки, а я помню, у нас есть могикан Александр Ананьев, первый мастер спорта по шашкам. Он говорит, я здесь не мог выполнить по шашкам норматив, потому что никто не занимается во дворах и в комнатах, и в обеденные перерывы. Считают, что это так, чапаевская игра. Поэтому он ездил в Россию, в другие страны для того, чтобы получить звание мастера. Сейчас он делает все в шахматном клубе, чтобы шашки поднимались, и вместе с ними он рос. И вы знаете, очень интересно вообще судьба многих видов спорта. Вот как областное управление ваше влияет на развитие многих. Вот у нас же никто почти не знает, что есть регби, что бейсбол развивается, выступают в высшей лиге наши ребята под эгидой Госпорткомитета, ну и где-то вы тоже, наверное.
Багато видів спорту у нас розвивається, і дійсно вони, знаєте, мабуть, розвиваються не завдяки чомусь, а всупереч всьому. Є люди, які хочуть цим займатися видом спорту, є люди, які хочуть розвивати даний вид спорту. Знаєте, комусь подобаються шашки, комусь шахмати, комусь велосипед, комусь веслування академічне. Ну, люди вибирають свій напрямок і розвивають ці види спорту. У нас дуже активно зараз розвиваються неолімпійські види спорту. І також я скажу, що ми дуже мало робимо для того, щоб ці види спорту розвивалися, ми як функціонери, але завдяки активістам, людям, яким подобається цей вид спорту, вони його розвивають і привозять нагороди з світових першостей.
И расширяются возможности. Ведь хотя бы судомодельный спорт.
Уникальный вид. Там мастера-чудотворцы вообще. А ведь они чемпионы Европы и мира. Они настолько делают такие шедевры, которые удивляют. Это история судостроения, это фантастика. Ну, наш корабельный край этим известен, поэтому поддержка их тоже очень важна и интересна. А вот судьба, казалось бы, Мигеи, где раньше проводили участие с участием наших спортсменов по слалому. Есть какие-то перспективы? Потому что возможности огромные, а?
Веслувальний слалом, так, дійсно, я коли перший раз у 2007 році приїхав на відкриття чемпіонату України з цього виду спорту, я був вражений тим, скільки багато людей займається цим видом спорту, тому що він у нас в Україні він не розкручений, про нього дуже мало знають людей.
Да. Да. 7 городов всего.
Так, дійсно, але результати також є. І я був здивований ще й тим, що маючи такі умови для такого виду спорту, в Миколаєві, Миколаївщина не представляє цей вид спорту на Україні.
Да нам завезли в Швейцарию. Вообще потрясающе. А на Олимпийских играх это самый зрелищный. Там впечатления богатейшие, поэтому есть возможность.
Ну, навіть подивитися те, що в Мигії відбуваються чемпіонати України, а практично всі чемпіонати України, Кубки України відбуваються саме у нас в Мигії.
Да, да, да.
Тому, в принципі, я тоді запросив до себе Вовченка Віктора Федоровича, і ми з ним спільно вирішили, що все-таки цей вид спорту треба розвивати у нас.
Да, «Спартак» берет на себя.
І саме було поручено Віктору Федоровичу, ну, за нашої підтримки, відкрити у себе відділення по веслувальному слалому. Були куплені перші човни, перші весла. Навіть сьогодні до нас вже приїхав з Києва тренер, який він, в принципі, ще й сам займається, виступає на чемпіонатах України. Він цього року був другим на чемпіонаті України. Але вже в нього є багато спортсменів, які також, ну, ще перемог немає, але вже в п'ятірку кращих спортсменів наші спортсмени входять.
Вот сейчас Александр Витальевич Садовский назвал дату очень интересную, потому что она имеет историческое значение для него. 2007 год. Это год, когда он вступил в должность руководителя, главного спортсмена нашей области, и уже перешел из клуба велосипедного «Олимп», стал возглавлять все движение к Олимпу уже олимпийскому. Вот вы как руководитель, когда пришли, вы знали, что какие будут заботы. Что за эти 7 лет, цифра хорошая, в вашей жизни прошло как руководителя? Что вас за это время порадовало? Мы сделаем взгляд на этот год, 14-й, а у вас 7 лет. Вот интересно, а?
Ну, я вже на той час не був, скажімо, тільки велосипедистом. Я був директором Центру олімпійської підготовки, куди входило у нас 7 видів спорту пріоритетних для Миколаївщини.
Да, Олимпа, да. Угу.
І багато проблем, які сьогодні, вони і на сьогодні є актуальними. Я вже знав, що мені необхідно вирішувати. І перше, це матеріальне забезпечення наших спортсменів, це спортивні споруди наші, тому що Якщо у нас навіть будуть діти, спортсмени, тренери, але не буде у нас інвентарю, не буде обладнання, не буде спортивних споруд, нам буде дуже важко сьогодні показувати ці результати. Ми знаємо, в яких умовах готувалася Ольга і готується на сьогоднішній день Ольга Харлан. І було дуже багато зроблено для того, щоб збудувати в Миколаєві новий зал для фехтування.
Да.
У 2013 році, ну, відсотків на 50, мабуть, вже цей зал був збудований, але цього року призупинено. Ну, є об'єктивні причини, ми знаємо всі ці причини, чому зупинено любе будівництво, в тому числі і спортивного містечка в парку Перемоги, куди і входить якраз цей комплекс і зал для фехтування. Ну, але ми сподіваємося, що все-таки цей зал буде добудований, тому що зараз цим питанням опікується і голова обласної адміністрації, голова обласної ради. Дуже багато було листів написано і батьками, і на Сергія Назаровича Бубку, і на міністерство. І зараз я знаю, що в проєкті бюджету на 2015 рік планується включення добудови цієї споруди. Тому ми сподіваємося, що цей об'єкт буде добудовано. Ми багато...
Дело в том, что вот сейчас напомню, что сенсацию произвела наша сборная по сабле женская, стали олимпийским чемпионом в Китае. И если кто приехал, просто так случайно зашел в зал спортивный, где занимаются эти девочки, сказали, здесь вырастили олимпийских чемпионов. Да это просто обыкновенно скромнейший зал. И вот когда заходишь туда, думаешь, вот так вот здесь Оля воспитана, Елена Хамровая. Так что, я думаю, перспективы будут очень хорошие. Но у нас в свое время появился уникальный комплекс бассейна «Водолей». Можно было сделать шаг, прыжок вперед. Значит, в прыжках в воду мы сделали. Плавание у нас затормозилось. Сейчас он стал частным. Как вот дальше можно делать такие шаги в перспективе? Потому что это иметь такой объект, можно проводить соревнования всеукраинские, международные, там супер бассейн.
Ну, знаєте, у нас і проходять змагання всеукраїнські, міжнародні змагання, стрибки в воду. Ви знаєте, у нас вже багато років є такі змагання, як Кубок Водолію.
Да.
І завжди на ці змагання приїжджає дуже багато спортсменів з різних держав. Плавання, ну дійсно, у нас з плаванням результати доволі скромніші порівнянню з стрибками в воду. Але і також є у нас вже молоді спортсмени, які входять до складу кандидатів резерву збірної команди України. Я думаю, що в найближчий час вони підростуть і будуть показувати результати вже на рівні світовому. В цьому басейні виховано дуже багато спортсменів-паралімпійців. І,
Да, там Николай Ильин, Николай Семенович очень много сделал для того, чтобы суперчемпионов подготовить. Они сейчас объездили уже весь мир. Практически.
дійсно, і нагороди найвищого гатунку є у цих спортсменів. Це говорить про те, що потенціал у наших спортсменів дуже великий, і у тренерського складу також. Тим більше, що Тренери молоді, перспективні, вже мають і досвід, і мають ще час для того, щоб своїх спортсменів далі піднімати на світовий рівень.
У нас одна звездочка такая, Валерий Дыма, брассист, он последователь Бурлакова, тренера, в общем-то, он воспитан в комплексе трудовые резервы, там в школу прошел первые шаги, его мать кандидат в мастера спорта по плаванию, но пока он единственный. Но вот у нас есть суперзвезда в большом теннисе, Катя Козлова, которая первые шаги делала на водной станции. И вот проблема с большим теннисом такова, что нет зимних кортов. Единственное, вот возле Надежды здесь частный корт там появился так, с накрытием. Перспектив нет. В основном связано, я не знаю, как есть будущее у большого тенниса.
Ви знаєте, річ в тому, що не можемо ми бути впереді планети всій по всіх видах спорту. У нас ці види спорту є, вони розвиваються, десь кращі результати, десь гірші.
Ну и так у нас много, да?
Ну, але для цього, я ж кажу, є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Нема бази, нема тренерських кадрів, які б могли підняти. Ну, я в тенісі, в принципі, у нас є непогане відділення фізкультурно-спортивного товариства «Україна», є і корти.
Да.
Ну, ми також знаємо, що ці корти поруч із вишкою для фрістайлу. Також там незрозуміла ситуація з землею, незрозуміла ситуація з самою базою. Знаєте, багато проблем є, які необхідно вирішувати, і за один день ці проблеми вирішити неможливо. Ще коли ця база була чисто фізкультурно-спортивного товариства «Україна», більш-менш теніс розвивався. Сьогодні багато робиться для того, щоб цей вид спорту у нас жив. Є молоді спортсмени, є молоді тренери, є молоді спортсмени, є фахівці, які могли б цей вид спорту підняти, але в них нема такої, знаєте, ну, як сказати, дружної обстановки, де вони спільно вирішували питання. Вони весь час, ну, кожний перетягує одіяло на себе, і це не кращим відражається на тих же спортсменах.
Давайте про одеяло. Дело в том, что вот вы говорили о базах. У нас уникальная база, 30 лет. Во Дворце спорта «Заря», центр подготовки батутистов. Уникальных. Чемпионы мира, Европы, Олимпийских игр. Ну, пожалуйста.
Ну, нема таких висот, яких би сьогодні наші батутісти.
Да. И вдруг раздор. Одеяло начали раздавать на части, оказывается, Горжий не нужен, нам олимпийские чемпионы не нужны. И все. Что происходит? Почему вот такая зависть вот там центров привела к тому, что вот Николаев оказался вот в таком положении? Воспитывал, воспитывал и...
Ну, це якраз уже проблема не в самому Миколаєві відбулася, ця проблема була на рівні міністерства, і дуже багато було суперечок, і декілька разів ми виїжджали в міністерство для того, щоб все-таки відстояти інтереси нашого тренера Горжия Володимира Максимовича, якого дійсно в 2004 році, коли людина привезла золоту нагороду з Олімпійських ігор, і він тоді був старшим тренером збірної команди України, з ним не продовжують Контракт не укладають, його знімають з посади і взагалі відправляють в Миколаїв.
Ну да.
Ну, ця людина, яка багато зробила для розвитку цього виду спорту, починаючи з 2000 року, коли ввели в Олімпійські ігри, кожного року ми мали, кожної Олімпійські ігри ми мали, да, без медалей ми не поверталися з таких змагань.
Да без медали не были.
Сьогодні батут переживає найкращі часи, що в Миколаєві, що в Україні. Цього року наші спортсмени навіть не потрапили до фіналу чемпіонату світу.
То есть без нас, без нас.
А без нас. А раніше,
А хорошо, вот сейчас перспективы на Олимпийские игры в Бразилию. Там бразильцы готовятся, там, я не знаю, с футболом, как другие виды спорта будут, насколько интересны. Но вот наши олимпийцы, допустим, легкоатлеты, насколько высота поднимется у нас, может быть, Оксана Окунева, потому что, ну, да-да,
можливо, і так. Ну, річ в тому, що ми для себе вже такі, знаєте, ми, звичайно, в кінці року отримуємо аналіз з міністерства, де вони роблять свої прогнози, так, для участі наших спортсменів в Олімпійських іграх.
да. Прогнозы, да?
Ну, на сьогоднішній день у нас ще таких прогнозів з міністерства нема, але для себе ми вже зробили аналітику. У нас більше 25 спортсменів будуть кандидатами до олімпійської збірної.
По нынешним достижениям.
Так. От, я сподіваюся, що ще за це.
25, это почти китайский вариант. Там было 26. А в каких видах, интересно?
Ну, види у нас незмінні.
Гребля, да?
Легка атлетика, стрибки в воду, батут, фехтування, велоспорт, веслування академічне, веслування байдарка і каное, вітрильний спорт. Ну, це ті види, які є для...
Звездные наши виды, да?
Да, дійсно так. Ну, є школа, є традиції, і я думаю, ці традиції нарушати не треба.
Александр Витальевич, только что наша доблестная «Динамо» отметила юбилей 90 лет. Как вы думаете, какой вклад она вносит в развитие спорта, достижений, в развитие прикладных видов, воспитание профессиональных качеств для силовых структур? Вот значение «Динамо», потому что вот только что отметили его юбилей.
«Динамо» – це, як кажуть, да, сила в русі.
Сила движения, да?
«Динамо» – найстаріше товариство, засноване 90 років тому назад, і має великі спортивні традиції. Багато видатних спортсменів пройшли через це товариство «Динамо», і в Миколаєві також у нас є гарні спортивні традиції. Ті ж веслувальники, це спортсмени, вихованці «Динамо». Ілля Кваша – це динамовець, хоча він прийшов в «Динамо» вже будучи чемпіоном Європи, ну, але все-таки він на сьогоднішній день захищає кольори «Динамо».
А подполковник милиции Инга Бабакова, а майор милиции <laughs> Олег Машкин.
Ольга Інга Бабакова. Дійсно, багато, багато у нас спортсменів видатних, які захищали кольори товариства «Динамо». Але не лише «Динамо», а взагалі сьогодні товариства переживають не найкращі часи. Вже 2 місяці ці обласні ради фізкультурно-спортивних товариств залишаються без виплати заробітної плати, тому що
Силовики?
ну, ні, динамовці якраз виплачують заробітну плату, але вже якщо раніше їм кошти йшли з державного бюджету, з Міністерства спорту на центральні ради, а після того центральні ради перерозподіляли на обласні ради, то сьогодні призупинено таке фінансування. І невідомо взагалі, як все буде. Документи нам шлють сюди, що візьміть на обласний бюджет на фінансування, ссилаються на те, що фінансування з державного бюджету не відповідає чинному законодавству на підтримку громадських об'єднань. Получається, що якщо з державного не можна, то винужають нас, заставляють взяти на обласне фінансування. Це питання розглядається.
Выживайте сами, да?
Інформацію ми зібрали буквально 2 дні назад. До департаменту фінансів були подані заявки по потребах на виплату заробітної плати саме фахівців фізкультурно-спортивних товариств.
Но это очень важный вопрос, потому что это основа, без этого движения вперед быть не может. Но вот сейчас такой конкретный вопрос, потому что мы на протяжении многих лет, наша область занимала ведущие места в рабочей спартакиаде Украины. Очень здорово выступали в играх молодежи, школьников, то есть все это ведомство ваше. Значит, как вот наша область входила в пятерку лучших? Как сейчас, вот, если посмотреть Николаевская область на фоне других областей в стране нашей?
Ну, як я вже казав, ще поки ми не отримали на сьогоднішній день рейтинг областей, але я думаю, що по другій групі областей ми будемо переможцями, і нижче шостого місця ми не повинні опуститися по спорту вищих досягнень в Україні на сьогоднішній день.
Ага.
Тому, ну, конкуренти, да, дійсно.
Так у вас конкуренты, дай Боже. Вроде бы вторая группа областей, мы основные лидеры там, а тут, пожалуйста, среди всех в шестерке.
Ну, я вже казав, що ми перемагаємо такі потужні області, як Одеська, Запорізька, Луганська. Це області, які мають більш багатий, ну, досвід в спорті, більш фінансово підтримані, більш населення, більш шкіл. Але все-таки ми перемагаємо ці потужні області і конкуруємо з тою ж Львівською областю. Ми завжди з ними. Один рік вони нас переможуть, один ми їх. Ну,
В общем, парадокс. Ну, например, сравнить. Наша область, допустим, представлена в олимпийской команде, в Афинах, в Китае, в Лондоне.
От 20 до 26 спортсменов. Херсон 1-2, Одесса 6 человек. Что творится в нашей области, а? Что такое делается, что у нас по разным видам спорта на ведущих позициях в мире? Что за таланты?
Ви знаєте, це все-таки, я думаю, ну, не лише я думаю, це все-таки завдяки тому, що ми свого часу зберегли тренерські кадри.
Вот самая основа. Именно наши свои местные.
Це коли 90-ті роки, тяжкі роки для розвитку спорту, багато тренерів з різних областей виїжджали за кордон, хто надавав свої знання, віддавав як спортсмен, хто виїжджав просто працювати, тому що треба було годувати сім'ю. А Миколаївщина, ну, от змогла вони створити тоді такі умови для того, щоб тренери не виїхали. Не виїхали і залишилися тут. Хоча сьогодні, роблячи також аналіз, ми бачимо, що у нас проблеми є. Проблеми в тому, що у нас відсутня якраз оця прослойка тренерських кадрів 30-40-річного віку.
Угу. Это самые такие стабильные, настоящий кадр, проверенные жизнью.
І
Вот даже Штернера приглашали, Горжи приглашали в другие страны и города. Сейчас будут Марьянка приглашать, Кобельник. Всех будут приглашать, но они будут верны. И наш баскетбол в основном все годы держался на местных кадрах. Это сейчас уже. Ну вот близится к финишу. Вот такой разбег наш велосипедный, видите, тоже есть старт и есть финиш. Поэтому вот мы сегодня пробежали по некоторым сторонам. Можно было очень много интересного говорить о жизни спортивной, потому что вы охватываете все сферы, физкультурную, большой спорт. Довольны своей работой?
ви знаєте, якщо я скажу, що я задоволений всім тим, що у нас відбувається, це неправда.
Ага.
Я багато чим не задоволений, тому що завжди, ну, знаєте, якщо ти задоволений своєю роботою, ти вже можеш писати заяву і ти вже більше нічого виконувати не будеш. Я бачу, скільки у нас проблем є, не дивлячись на те, що у нас великі досягнення спортивні, у нас, мабуть, все-таки ще потенціал не використаний великий, і нам багато є ще над чим працювати. І для того, щоб наші діти, наші спортсмени здобували нагороди, для того, щоб вони просто росли здоровими. Не всі можуть стати олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу, але якщо дитина ходить в секцію, просто займається спортом, якщо людина виходить на бігову доріжку, виходить в плавбасейн, це якраз те, чим нам необхідно займатися кожного дня.
Хорошо. Ваше вдохновение неповторимо. Поэтому вперед к победам. Наш собеседник Александр Витальевич Садовский, главный спортсмен нашей области. Поэтому у нас хорошее будущее, перспективы, потому что мы оптимисты, николаевцы. Да? Всего хорошего.
Це дійсно так. Всього найкращого. Спасибо.